Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. <clears throat> Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кміну, і занедбуєте, що найважливіше в законі, справедливість, милосердя і віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Сліпі проводирі, що комара відсіджуєте, а ковтаєте верблюда. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що очищаєте зверху чашу й миску, а всередині вони повні здирства і нездержливости. Сліпий фарисею, очисть сперши зсередину чаші й миски, щоб і назовні були чисті. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби, які зверху здаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Отак і ви назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу, тміну, а занедбуєте закон Божий. Бачите, як Господь тут порівнює, каже, ви даєте десятину, бо такий припис церковний. Це від Старого ще Завіту, ще далеко до Христа було, що десятину, десяту частину від свого доходу, від всього, що ти маєш, належить Богові. Як я маю Богові передати? Нову пошту чи як? Це значить, ти маєш це пожертвувати. Ближньому, до церкви, куди хочеш. Це частина, якою ти маєш поділитись. Десята частина. І каже, то ви... І вони діло в тому, що він казав не для тих, що не давали, а для тих, що давали.
Бо вони приносили на жертовник, <clears throat> вродило йому там зерно, чи що, чи якась м'ята, кмін. Вони це все збирали, та й десяту частину несли туди, здавали. Але чуєте, не ягнят, не худобу, не ще щось, а м'яту, кропу приносили на жертовник. Ну, як би знаєте, ну, я десяту частину віддав, все, я спокійний. А каже, але не хочете ділитися тим, що ви від Бога отримали милосердя, любов, віру. Тому він каже, з цього, з, з кміну, з м'яти ви даєте, каже, десятину. Віддаєте. А чому не віддаєте любов? Не віддаєте милосердя? Каже, горе вам, книжники і фарисеї, бо вас, каже, ви зверхи, каже, миску помили, бо зверхи легше мити, вона і так чиста. А всередині там щось їв, там ще щось, там треба, треба поставити. А так повтирав зверхи, та й все. Щоб видно було, що вона чиста. І ми часто так поступаємо. Не з мисками, не з посудою, так? Але ми так робимо більше для людей. Щоб люди бачили, о, показати, який я побожний, показати, який я чесний. От я до церкви ходжу, я на церкву даю систематично. Все, виглядає, ну хоч бери його до неба зараз, зразу. А Господь каже, а всередині повні всякої мерзоти. Ви, каже, що цідите комара, а ковтаєте верблюда. Ну, це така гіпербола, перебільшення таке. Але Христос іменно звертає на то увагу. Що ви на дрібниці звертаєте увагу, на отакі там комара цідиш і так переживаєш, йой, тут щось так, так дуже переживаю за тим, аби я правильно перехрестився, аби я правильно молитву сказав. Скільки раз, отче, треба казати молитву там? Шість раз, а цю, а цю сім, а цю три рази. Та аби ж не перепутати так. Але коли закінчується молитва, то не розумієш, кому він сі молив.
І тому оця така, знаєте, скрупульозність, скрупула – це коли ми щось такого, як з мухи, з мухи робимо слона, кажуть, так, знаєте? Христос каже, комар і верблюд, знаєш, а ми кажемо, з мухи робимо слона. Щось таке не дуже значуще, а так роздуваємо, що воно таке значуще, щоб люди тобі казали, та ні, та ніч, ти дуже мудрий, ти дуже святий, ти дуже правильний. Не так воно працює. Господь Бог хоче, щоб ми звернули свою увагу на нашу середину. Він каже, ви гроби побілені. Зверхи такі гарні, золотими буквами написано. Ангелик сумний стоїть над гробом з мрамора білого. А всередині кістки там і всякі нечистоти. Та то наша родина. Так, то там ми всі, що народилися, з землі взяті, в землю і повернемося. Але Христос показує приклад. І ви знаєте, що таке гріб, і знаєте, що таке покійник. Бо якщо ви не раз були на похороні, що він не пахне, він смердить. Бо починає розкладатися. Його закопали в землю, з землі прийшов в землю, повертаєшся. Зверху пам'ятник, все, тішимося, почитаємо, величаємо. Але Христос каже, не то, що лише зверху. Знаєте, що ще є всередині. Таке саме з вами. Христос нас порівнює до гробів. Ви, каже, гроби побілені, зверху такі гарні, намальовані, макіяж, все чітко. Прическа, брови підправлені, все супер. Манікюр, все, все зроблено. А що всередині? Бо тому що Бог каже, що все, що ви робите, все, що зовні, це для тих, що навколо вас. А то, що в тебе всередині, каже Господь, то для мене. І для нього є важливо, щоб там всередині була чистота. Душевна. Не чистота крові і сила м'язів, а душевна чистота. І він каже, почисть спочатку свою середину. Бо як вона чиститься, як вона міняється? Так, як десятину ви даєте. Яке тут має відношення це до цього? Дивіться, даєш десятину з кміну, з м'яти. Де та м'ята взялася? Я посадив. А чому вона росла? Бо тому що Бог її благословляє.
Ти ж не можеш сказати, скільки листочків вона має викинути, яка вона має бути зависока. Це Бог дає. Але ти коло неї ходиш, і вона твоя, бо вона, ти постарався, ти її посіяв. І з того, що Бог тобі вродив, ти даєш десятину, як подяку Богові за те, що Він тобі це виростив. Це стосується не тільки м'яти і кміну, це стосується пшениці, зерна, картоплі, все, що росте в землі, все, що росте і дає плоди. Сливки, яблука, все. Бог тобі вродив, дай десятину Богові, як ознака того, що ти йому за це вдячний. І коли, каже Господь, про любов і милосердя і віру, це те, що Господь Бог дав тобі. Бо ти любов і милосердя на базарі не купиш. Це дар Божий. І тому каже Господь, дай десятину від того дару, бо я тебе люблю дев'ять раз, дев'яносто процентів, а десять віддай ближньому. Щоб подякувати мені за те, що я тебе люблю, каже Господь. Розумієте? Ми з любові теж платимо податок, мали би платити. Бути добрими, бо Господь до нас добрий. Бути милосердними, бо Він до нас милосердний. І хто оцінює Боже милосердя, Божу любов, той і є милосердний, той і ділиться любов'ю. От що значить десятину давати із того, що Бог уродив, і яке воно має відношення до того, що Господь Бог каже, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний. Це данина Божа і подяка Богу за те, що ми прийняли милосердя. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.